Так, та що, ще один ось пацанюра. Зняли, ми його запустили і зняли оце. Бо тоді було не сильно зручно було його там витягувати. І ще ми зняли ось колісу. Ми її все переберемо, поміняємо тулочки. Бачите, вже хтось там був. І ось оці люфти повбираємо. Тут усе поміняємо, якщо потрібно буде. Тут уже хтось був вон. Коротше, зараз ми привеземо додому і все з ним розберемося. Помили хлопці трохи. Бо, блядь, в том, як кажуть, в тому состоянні, якому він був, його нетранспортабельний він був. Зараз ми його сюди. Так, поставочка їде додому під наступного пацана. Коротше, якось так. Тут уже хтось закоцав, да, номерок? Ну, коротше, це вже в наступних передачах. ФОП Омеляненко, блін.